Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про турнір Кубок залізної волі 2, що пройшов у Києві у клубі Вахаграй 17 серпня 2024 року. Це був перший турнір, проведений згідно з регламентом Асоціації НАФ в Україні. В турнірі приймало участь 22 гравці, з них 16, включно зі мною, мали НАФ аккаунт. Гравці зіграли 3 тури. До нас навіть завітав гість з Франції, тренер на ім'я Нобела. В цьому році він планує стати кращим гравцем своєї країни, і ми бажаємо йому успіхів. Юра, як організатор, провернув велику роботу і заслуговує окремої подяки. Я пішов на турнір командою Ельфійського Союзу. Цього разу я взяв більш агресивні скіли для гравців, зробивши упор на блоки, а не на доджі. Перед турніром відбулося урочисте шикування команд на чудовому стадіоні. Фанати заповнили трибуни, а коментатори готувались до ігор. Перший тур мені випало грати з Микитою та його лісовими ельфами. Микита досвідчений гравець, а ельфи тікають як вода крізь пальці, тому матч мав бути цікавим. Перший тайм я грав у обороні. Лісові легко заволоділи м'ячем і почали просуватись до залікової зони. Мені вдалося травмувати одного варденсера, але його врятував медик. Мій капітан з скілом Wrestle валив опонентів одного за одним. Ент тримав центр поля. Лісовим все ж таки вдалося прорватись до залікової зони і занести на шостий хід. За наступні три ходи першого тайму мені вдалося прорватись по флангу та занести тачдаун. На другий тайм я був в нападі. Лісові ельфи вишикували класичну оборону і закинули м'яч. На вкиданні я отримав один рерол від фанатів. Я почав просуватись вперед і наніс ще одну травму ельфам, але в якийсь момент надто розпорошив гравців по полю і залишив кетчера без прикриття. Блискавична атака варденсера збила м'яченосця, і м'яч потрапив до опонента. Я намагався спинити контратаку, але надто вже швидкі ці лісові ельфи. Загалом рахунок був 2-1 на користь лісових ельфів. Дякую Микиті за гарну гру. Інші ігри цього раунду пройшли так.
Некроманти виграли у скавенів з рахунком 2-0. Скавени програли оркам з результатом 0-2. Вампіри з амазонками зіграли в нічию 2-2. Також в нічию зіграли лізарди зі снотлінгами 1-1. Імперська знать лупцювала хафлінгів і виграла з результатом 4-0. Снотлінги задавили людей масою з рахунком 2-1. Андеди пробили залізну оборону дворфів з рахунком 2-0. Скавени змогли обхитрити хаос дворфів і виграти з результатом 3-2. Команда обраних хаосу обіграла жителів підземелля з рахунком 2-1. Ельфійський союз обіграв хафлінгів з результатом 3-0. У перерві між іграми мені вдалося поспілкуватися з гравцями.
Я Данило Київський, граю в Бладбол. Мені все подобається. Моя перша гра закінчилась рахунком 4-0, бо мені перло, а моєму опоненту не перло. Я граю за імперську знать. Моя команда називається Кумис Бойс. Ми з такої провінції, як Казахленд. Це основне, що потрібно знати про мою команду.
Після обіду почався другий раунд, в якому я зустрівся з Владом і його чудовою командою людей у вигляді гравців Кіслєва. Влад обрав грати перший тайм у нападі. Я встав в оборону і закинув м'яч аж до залікової зони людей. Гра почалася з того, що огр відволікся на кухоль браги і затупив на три ходи. Люди не змогли одразу підняти м'яч, і це дало мені можливість забігти в тил до опонента. Без підтримки огра людям важко було розштовхувати ельфів, і мені вдалося вивести в нокаут декількох гравців та відібрати м'яч. Перший тачдаун я заніс на третій хід. Наступний драйв почався з бліцу ельфів. І оскільки м'яч впав впритул до залікової зони, мені вдалося його зловити. Наф, очевидно, благословив мене в цій грі. Мені вдалося занести ще один тачдаун за перший тайм. Другий тайм кислевіти грали в обороні, але гравці з нокауту не поспішали виходити. М'яч був у мене. Розігравши декілька пасів, я заніс третій тачдаун в середині другого тайму. Далі люди пробували провести блискавичну атаку по центру, але ельфи були насторожі і зупинили м'яченосця. Загалом рахунок гри був 3-0 на користь ельфів. Дякую Владу за гру. Влад поділився своїми враженнями від ігор.
Мене звати Владислав. Граю за команду Хумані з 2017 року, тільки за них, що в комп'ютерних, що в мінічних іграх. Грав уже на цьому турнірі два матчі. Перший раз проти нашого іноземного гостя. Він грав за снотлінгів. Було дуже цікаво, програв 2-1. Потім грав проти Іллі. Гра була вкрай цікава, ельфи мене винесли 3-0 і побили кучу гравців.
Решта ігор цього раунду пройшли так. Імперська знать програла Ельфійському союзу з рахунком 1-2. Некроманти перемогли орків з результатом 1-0. Обрані хаосу побили андедів 2-0. Снотлінги виграли у лісових ельфів з рахунком 2-1. Амазонки не змогли подолати огидних пацюків і програли 1-2. Вампіри напилися холодної крові ящерок і виграли з рахунком 1-0. Хаос-дворфи розтоптали снотлінгів з результатом 2-0. Дворфи не змогли стримати жителів підземелля і програли з рахунком 0-2. Пацючі перегони закінчились перемогою одних над іншими з рахунком 2-1. Матч століття, битва хафлінгів, завершилася з рахунком 1-0. В третьому раунді я грав з Даною та його імперською знаттю. Я знав, що ця команда дуже міцна і в'язка, і не дає опоненту контролю за переміщеннями. Хоч Дані і грав свою третю гру, але досвід інших варгеймів давався в знаки. Знать грала перший тайм в атаці. Вони заволоділи м'ячем, і після комбінації пасів він опинився в центрі поля у дуже сильного м'яченосця. На огрів в цей день впливали магнітні бурі, тому і в цій грі він багато тупив. Я намагався оточити м'яченосця, але той кожен раз вислизав і тікав на інший фланг. Мені вдалося зупинити його, затиснувши на краю поля. На перший тайм рахунок був 0-0. На полі була неймовірна спека, тому двоє моїх гравців і троє гравців знаті пішли відпочивати. Серед них був і огр. Другий раунд я був в атаці. Зав'язалася міцна штурханина в центрі. Вдача переходила від ельфів до людей і назад. Після комбінації пасів мені все ж вдалося пробігти до залікової зони опонента і занести тачдаун на шостий хід. Ще по два гравці обох команд пішли відпочивати від спеки. Знать намагалася занести за останні три ходи, але їм не вистачило швидкості. Фінальний рахунок був 1-0 на користь ельфів. Дякую Дані за гру.
Наш гість з Франції також поділився своїми враженнями від турніру.
So my nickname in Blood Bowl is Nabolo. I'm a French player. I started Blood Bowl. My very first game ever was in 2014, and that was on Blood Bowl 2 on PC. And my very first game on tabletop was in 2020. And I love to travel, <laughs> which explains why I did all the way to come here, partly. And I'm like super happy to be here in Kiev, very impressed by the city itself and the passion of the Blood Bowl community, the Ukrainian Blood Bowl community. So today I played Snotlings, which I've played successfully in the past in a couple of tournaments with two star players. So what I do as a mix is that I try to take one of the gutter runners that is available, so either Hackfem, either Skitter, to carry the ball, and either so with Varag normally, but I like Glad Smash Rip as well, so it does the job as well. So I played against Vlad. First game, he was playing humans. He had a tackle blitzer, which I managed to push in the crowd. And from that point on, my team became much more resilient, and it was hard for him to couple with it. So I managed to secure, I think it was 2-1. So victory on that first game. Second game, I was playing against Nikita. He was playing in Wood Elves, so there was a danger here. He attacked first and he did not commit, which was a problem for me because I had a bomber. I wanted him to commit, but he did not. So we spent like 3-4 turns like looking at each other in the white of the <laughs> eyes. Nothing was happening. And then I thought, like, I don't like to do that, but I thought, okay, I'm going to throw a bomb to see if he moves. And the bomb had some effect. I think I killed one of his players, or at least I sent one in touch. So he started to think like, oh yeah, there is a threat if you throw the bomb each turn. And then he proceeded to go forward. And at this point, he scored, leaving me 3 turns to equalize before the half, which I could do with the gutter runner. So yeah, I had to do a couple of a bit risky blocks, so it was not like all simple, but I managed to equalize. And from that point on, in second half, I could start like killing his player, fouling them again and again until he has no player basically on the, not no player at all. And so I could secure the win that way. And my last game was against Oleg, is that right? Oleg was playing in Skaven, and right from the beginning of the game, he gets a blitz, like the ball is kicked right next to the line of scrimmage. He gets the blitz, I don't catch the ball. Not only I don't catch it from the air, but then I don't catch it on the ground. It's a big mess, and after a while, I have lost players, and he's managed to counter me. So I have like 4 turns to come back.
Which I do. I managed to damage severely his gutter runner, especially I vomited a lot. <laughs> I mean, my trolls did. And therefore he had like only one gutter runner remaining, so not very solid anymore. I could equalize, and then he would attack in first, and he scored pretty quickly under the threat again of the bomber, and again I managed to equalize. He failed a dodge, and then I got the 2-2 secured, but I could not secure the victory. So 2-1-0 for me, but super happy to be here and participate in this fantastic tournament. That's going to be a memory for life, so thank you so much.
Решта ігр завершального раунду пройшла так. Ельфійський союз обіграв обраних хаосу з рахунком 2-1. Снотлінги зі скавенами зіграли в нічию 2-2. Битва нежиті некромантів проти вампірів закінчилася нічиєю 1-1. Також в нічию зіграли хаос-дворфи з орками 1-1. Лісові ельфи змогли отримати перемогу над дворфами з результатом 2-0. Пацюки двома останніми гравцями в команді змогли вирвати перемогу над андедами 2-1. Хафлінги змогли прослизнути повз ящерок з рахунком 1-0. Амазонки витримали навалу снотлінгів і виграли 1-0. Пацюки не поділили перемогу з жителями підземелля, нічия 2-2. Хафлінги поступилися людям з рахунком 0-1. Після підрахунку всіх результатів турнірна таблиця виглядала так. Дмитро з хафлінгами посів почесне останнє місце і отримав нагороду ложку від майстера коваля. Спеціальну нагороду за 15 місце отримав Єгор і його андеди. Нагороду за 8 місце отримав Іраклій і його пацюки. Нагороду за найбільшу кількість фолів отримав Олександр з командою снотлінгів. Найбільше травм наніс Олег з командою хаоситів. Олег старший віддав найбільшу кількість пасів командою підземних жителів. Третє місце посів Ноболо з снотлінгами. На другому місці опинився молодший Олег з командою пацюків. Перше місце посів Архонт Романов з командою Ельфійського Союзу. Я з двома перемогами і одним програшем посів сьоме місце і в цілому задоволений результатом. Мені вдалося закінчити всі ігри у відведений час, і команда грала так, як мені подобається.
Під час нагородження учасників всі отримали додаткові подарунки від французької спільноти Бладболу, а переможець отримав у подарунок пофарбовану команду орків. У відповідь організатори вручили гостю цінні пам'ятні подарунки та прапор з найкращими побажаннями від української спільноти. Ми домовилися, що після перемоги обов'язково маємо навідати наших нових друзів у Франції.
Єй, всіх вітаю! У нас закінчився турнір Кубок залізної волі 2. Прийшло 22 людини. Абсолютний рекорд, тому що до цього не було. От, і до нас приїхали гості з Франції, один тренер, але який він одразу прийшов і увірвався в наш колектив і зайняв третє місце на турнірі. Всім дякую, хто прийшов взагалі в цілому, тому що це круто, треба грати в Bloodbowl більше, це класна тема.
Ми також дякуємо людям, які допомогли нам з призами до цього турніру. Насамперед, людина з нашого ком'юніті підготувала команду. Наш французький друг Джером привіз нам дуже багато всього.
Смаколиків буде багато.
Да. На наступних турнірах обов'язково до нас приходьте. Я думаю, це буде кльово. Ось.
Окремо подяка для клубу «Вахаграй», які нас пустили і які дали можливість провести цей день з найкращою грою у світі. Також Фішка Шоп, які нам дали подарунки для нашого французького друга, от, і взагалі які підтримують також двіжуху, тему настільних ігор, Вархаммера і всякого різного. Окремо ще дякую брату, який допомагає завжди в сувенірах, які потім йдуть. І також всім гравцям окремо також подяка, що приходять, приводьте ще, ми будемо розвиватися, більше турнірів, це буде кльово.
Да. Також дякуємо Іраклію, він нам допоміг з командою. Вона була двома командами, вибачаюсь.
Двома.
Вони були призами для місць на цьому турнірі. Побачили багато, де можна стати краще як організатори, я думаю. Насамперед можна було, наприклад, на наступний раз попрацювати більше над регламентом, попитати людей, які їх думки щодо цього щодо цього регламенту. Ось, бо по цьому регламенту ми вже граємо, ну, мабуть, рік який.
Всі рази. <laughs>
Да, останні рази ми точно грали по цьому регламенту. Ось, і також побачили, що коли велика кількість гравців, можливо, є сенс подумати над двохднівним турніром.
На 2 дні, да.
Да. Бо це дещо змінює темп гри. Я думаю, більше фану. Ну, є свої, звісно, мінуси там і так далі, але це може бути гарна ідея на наступний турнір.
І 100% ми таке зробимо, але згодом, тому чекайте на нові анонси. Як мінімум в листопаді буде наступний турнір. Дякуємо.
Дякую всім.
Let's play Blood Bowl!
Дякую всім, хто прийняв участь за чудову подію та всім, хто дивився, за перегляд. Пишіть в коментарях, яка команда вас зацікавила найбільше. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.
Слава Бладболу! Віва Бладбол!